Garmin Fenix 8 AMOLED. Це просто жах. Чому так? Давайте розберемось. Сам годинник досить класний, дуже багато функцій, якими я, в принципі, навіть і не користуюся. Акумулятора вистачає надовго, з цим проблем немає. Як бачите, у мене зараз приблизно половина, і я навіть забув, коли я його заряджав. AMOLED має дуже насичений гарний дисплей, то чому б ні? Виконує та розуміє голосові команди, ідеальний смарт-годинник з дуже великим часом роботи акумулятора. А от що з ним не так, так це ремінець силіконовий, який йде в оригіналі. Ніхто про це не говорить майже, але я не розумію чому. Це повний жах, тому що ось в мене такі рани, така реакція на шкірі. Я пробував змінити руку, носив їх на іншій руці, але теж саме.
Ось купив ось такі ремінці нейлонові. Ось зараз в новому кольорі. Кому буде цікаво, залишу ссылку на Amazon Shop, посилання
А якщо у вас немає алергічних реакцій на силіконові ремінці, я можу відправити вам ось цей ремінець.
26 мм.
Якщо він вам потрібен, пишіть.